Ось, Васька, яка Сіхавка. Сіхав. Двоєчка. Красавиця. Думали, що двохмісцева, вона на одного вистачає. Хоч і два пише. То двом нема що робити. З трьох відділень. О, це перше, це о, дно перше. Бачиш, пише Венечка. Це двоєчка. Друге відділення накачується. І третє відділення качається. Ото їхня клапана. Там, де качають. Там клапан, тут клапан всередині. І от теж всередині клапан. Три клапана качаються. Так що, якщо одна проб'ється, на двох можна виплисти. Якщо дві проб'ється, то на одній можна виплисти. Оце держачі, держателі на удочки. Одна. І тут друга, Васька, бачиш? І так само держачі отут є от на цьому удочки кріпити. По бокам одна і з другої сторони так само. Чудово. За 800 гривоків то є клас. Я не хотів ті наворочені брати, за 2,5 вистачить такої одної. Тут одному супер удочка. Хоч пише два, але то для одного. О, дивись. Зараз покажу. Сідаєш і таки для одного. Лапати рибку. Тільки одному. Люкс. Сідушечку зробив собі. Сідушка коштує більше, ніж гроші, щоб заказати. Нормально. Мама з роботи мені принесла. Півгодини вже пройшло. Треба півгодини накачати її і тримати, чи вона спускає, чи не спускає. Провіряється, Васька. Ну все, зараз тобі в інтернет скину. Оце на шиї. Яка вона є, да? Ну все, давай.